Вітаю в ефірі. Програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Десятки тисяч українських чиновників кинулися заповнювати свої електронні декларації про майно, доходи та витрати. Тепер брехня про статки – це кримінальна відповідальність. Тож посадовці просто змушені вписувати дані не тільки про свої маєтки чи автомобілі, а й про коштовні речі. Декларуються годинники і шуби, костюми і прикраси, а також готівка. Про те, на який спротив наштовхнулася реалізація цієї вимоги Євросоюзу, мабуть, можна написати цілу книгу. Не останню роль у саботажі процесу зіграло і саме Нацагентство із запобігання корупції, яке мало відповідати за вчасне і повноцінне впровадження цього нововведення. Та виявилось, що самі члени НАЗК іншої думки про свої досягнення. Тому навіть самі себе преміювали, щомісячно збільшуючи свою зарплату на десятки тисяч гривень.
Інформацію про суттєві грошові нарахування членам Національного агентства з питань запобігання корупції офіційно отримала у відповідь на свій запит громадська організація «Центр протидії корупції». Відповідно до наданої інформації, у червні голова та члени НАЗК отримали надбавки за вислугу років від 42 до 50% від посадового окладу. Таким чином, голова НАЗК Наталія Корчак отримала не 36 тисяч оплати по окладу, а 55 тисяч гривень. Уже у липні голова та члени НАЗК, крім надбавки за вислугу років, отримали надбавку за інтенсивність праці як за липень, так і за попередні місяці – травень і червень, а ще місячні премії за ці 3 місяці. У підсумку голова НАЗК у липні замість 36 тисяч отримала 330 тисяч 822 гривні. Її підлеглі члени НАЗК від 182 до 251 тисячі гривень. У серпні та вересні голова і члени Нацагентства продовжили отримувати премії та надбавки. У серпні голова агентства отримала 147 тисяч гривень, у вересні – 183 тисячі.
Юристка Центру протидії корупції Олена Щербан зазначає, що такі заохочення голові та членам НАЗК, які вони ж самі і затверджують, не відповідають результативності роботи агентства, зокрема через зрив вчасного запуску системи електронного декларування, а це одна з вимог отримання Україною безвізового режиму з Європою.
Вони вважають, що вони працюють досить успішно і виконують свої функції. Натомість те, що ми бачимо як антикорупційна організація ззовні, НАЗК не забезпечило функціонування системи декларацій належним чином.
На наше запитання, що послужило причиною самостійного збільшення зарплату 4-5 разів від розміру встановленого окладу, голова НАЗК Наталія Корчак поскаржилася на несвоєчасне фінансування урядом роботи свого відомства.
Та частина премії, вона йде на те, щоб якимось чином облаштувати свої робочі місця. Зараз ми якісь закупки почали робити, ну, своїх коштів. До цього часу ми самі і картриджі заправляли, і приносили свої комп'ютери.
Ми вирушили на екстрене засідання Нацагентства 27 жовтня. Його терміново скликали через збої у роботі сайту, на який чиновники масово кинулися за декілька днів до закінчення терміну заповнення та подачі електронних декларацій.
Звертаємося щодо вжиття і поглиблення оцих невідкладних організаційно-правових заходів безперебійного забезпечення безперебійного функціонування системи електронного декларування. Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати.
По закінченню засідання ми запитали, чи справді члени НАЗК вважають свою роботу настільки успішною, щоб виписувати собі премії, уп'ятеро збільшуючи свою зарплату.
Пані Наталя, щодо надбавок можете пояснити, чим обумовлено все-таки от отримання цих премій і надбавок?
Ми на все відповіли. Ми на всі питання відповіли. Якщо у вас є запитання, звертайтеся.
Ну от можете назвати якісь заслуги, які от, ну, обґрунтовують оці премії, надбавки у 4-5 разів?
Електронне декларування – страшний сон можновладців – уже реальність. Спроби знівелювати, вихолостити, пом'якшити закон вчинялись регулярно та наштовхувалися на різку відсіч громадянського суспільства. Одним з найбільш впливових політиків, який хотів внести правки до закону, був голова президентської фракції Ігор Гринів. Наприклад, пропонував приховувати від громадськості дані про готівкові кошти, виступав проти кримінальної відповідальності за помилки у деклараціях. Тож ми вирішили перевірити статки і самого голови президентської фракції Ігоря Гриніва. Невідповідності шукав Михайло Ткач.
Це лідер парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» Ігор Гринів.
Ігор Гринів – народний депутат п'ятьох скликань парламенту. Також Гринів відомий політтехнолог. Він працював з президентом Ющенком, а у 2014-му став керівником штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Після обрання Порошенка президентом Гринів стає заступником голови його президентської адміністрації. На парламентських виборах 2014 року Гринів уп'яте стає народним депутатом, проходить в Раду як 14-й номер у списку БПП. А коли Юрій Луценко переходить на роботу у Генеральну прокуратуру, саме Гриніва обирають керівником фракції президента у парламенті. За 2 місяці до закінчення терміну подання електронних декларацій Гринів пропонує внести зміни до закону України про запобігання корупції. Хоче засекретити від громадськості цілий перелік інформації про майно депутатів і чиновників.
Пропонується встановити, що окремі відомості, що зазначаються у декларації, а саме відомості про цінне рухоме майно, вартість та розмір отриманих подарунків, наявні грошові активи, у тому числі готівкові кошти, кошти, позичені третім особам, активи у дорогоцінних банківських металах, фінансові зобов'язання, видатки та усі правочини, вчинені у звітному періоді тощо, належатимуть до інформації з обмеженим доступом та не підлягатимуть оприлюдненню.
Також Гринів пропонує скасувати кримінальну відповідальність за помилки у декларації.
Кримінальна відповідальність має бути за подачу недостовірної інформації про податки і ухиляння від податків. В іншому має бути адміністративна і політична відповідальність, а не кримінальна.
Через суспільний резонанс та, за словами Гриніва, після втручання самого президента він відкликає свої скандальні поправки.
Мав складну розмову з президентом щодо внесених мною поправок до закону України про запобігання корупції, щодо запобігання злочинам проти життя і здоров'я особи та проти власності. Я і надалі залишатимусь при своїй думці, що цей закон потребує доопрацювання та змін.
8:30 ранку, Київська область, Обухівський район, село Таценки. Автомобіль Audi Q7 вартістю близько 2 мільйонів гривень виїжджає з території маєтку. На території будинок майже 600 квадратних метрів, приватне озеро, ліс. 9 ранку, Верховна Рада України. За годину до початку засідання Audi Q7 заїжджає на територію Верховної Ради.
Із авто виходить Ігор Гринів, радник президента Петра Порошенка та голова його фракції у парламенті. Автомобіль Audi Q7 зареєстрований на 23-річного сина нардепа. А маєток, з якого виїжджав Гринів, розташований на землі, більшу частину якої безкоштовно від держави отримала донька нардепа Гриніва Марія.
Я в парламенті перший раз прийшов 26 років назад, і повірте, що за цей час мені так здається, що своє чесне ім'я зберіг.
Вперше народним депутатом Ігор Гринів стає у 1990 році, ще за Союзу. Вже у 93-му році нардеп Гринів отримує в користування від держави двокімнатну квартиру ось у цьому депутатському будинку в самому центрі столиці, на Печерську.
Чи отримували ви депутатську квартиру на Панаса Мирного?
Ні, в 2003 році. В 93-му році.
2000. Ви отримували там квартиру, ага.
В 93-му році.
А потім ваша дружина її приватизувала і ви її продали.
Ми її разом приватизували.
У 2003 році Ігор Гринів – народний депутат вже від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Його донька Марія, якій на той час було 19 років, отримує безкоштовно від держави землю у селі Таценки Обухівського району Київської області, 25 соток під будівництво та 52 сотки для особистого селянського господарства. Ця земля тепер належить самому нардепу. Донька її подарувала батьку у 2015 році.
І вона отримала.
13 років назад ми всією сім'єю перебрались повністю жити за місто.
Ага.
Купили, отримали, як і згідно українського законодавства, звернулися з заявою до сільської ради, отримали так само ділянку, купили, докупили певні ділянки.
На супутникових знімках можна побачити, що у 2006-му на цих ділянках ліс. Наступний знімок супутник Google зробив вже у 2010 році. Тепер тут вже стоїть будинок площею майже 600 квадратних метрів і є навіть озеро. На той момент Ігор Гринів вже 3 роки як депутат від блоку Юлії Тимошенко «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Та народний депутат відобразив родинний маєток у декларації лише у 2015 році.
Ми дивилися по Google картам, і там у вас 2010 року вже будинок стоїть. Будинок, озеро, все збудовано.
Ще раз кажу, от закінчили і ввели в експлуатацію будинок у минулому році, у 2015 році.
У 2015-му.
Коли будинок у Таценках був вже зведений, родина Гринівих продає квартиру.
То від держави я дістав двохкімнатну квартиру 23 роки назад. Крім того, я придбав в цьому ж будинку за власні кошти ще чотирьохкімнатну квартиру.
Так.
І потім, коли я продавав, я продавав не ту квартиру, яку від держави, а ту квартиру, яку купив в будинку за власні кошти.
Так. Угу. А та, яка від держави, вона залишилась?
Ні, ми її об'єднали, додали до тої квартири чотирьохкімнатної, що продав, і разом продав.
Зі слів нардепа також можна зробити висновок, що маєток у Таценках родина збудувала саме за виручені від продажу квартири гроші.
Коли прийняли рішення переселятися за місто, то продали квартиру в Києві.
Ага. Але ви продали квартиру у 2011 році.
Да. І в 2011 році, бо не вистачало, ні, 15, ну кажу ще раз, бо ці гроші потрібно було для реалізації будинку.
А будинок побудували в 2015-му.
2014 рік. Ігор Гринів стає керівником виборчої кампанії Петра Порошенка на президентських виборах. А після його перемоги Гринів обіймає посаду заступника голови президентської адміністрації.
У листопаді 2014-го Ігор Гринів, обираючись до Верховної Ради, іде з цієї високої посади. А через місяць дружина Гриніва Оксана купує квартиру площею 145 квадратних метрів ось у цьому новозбудованому комплексі Покровський Посад.
Квартиру такої площі сьогодні пропонують придбати майже за 7 мільйонів гривень.
Згідно декларації на сайті Верховної Ради, у 2013 році родина Гриніва, а це дружина, донька та син, на трьох заробили всього 292 тисячі гривень, а сам Гринів задекларував 224 тисячі заробітної плати та ще 100 тисяч гривень на банківському рахунку. За наступний 2014 рік дружина заробила лише 22 тисячі гривень, а власне нардеп задекларував зарплату 210 тисяч. Виходить, що за 2 роки родина Гриніва заробила 750 тисяч гривень. Це в рази менше, ніж вартість однієї квартири дружини.
У вашої дружини наприкінці 2014 року, у грудні, вона придбала квартиру 140 квадратів у новобудові. Але у неї, згідно декларацій ваших, які ви подавали на сайті Верховній Раді, вони оприлюднені, у неї не було грошей на цю квартиру. У неї там було 200 тисяч, і в 2014 році вона задекларувала 20 тисяч гривень.
А ви не в курсі, що майно, придбане в сім'ї, і доходи, які надбані в сім'ї, є спільні доходи. Якщо би ви звернули увагу про її, ну і мою декларацію за попередні роки, ви побачили.
Ми роздрукували декларації нардепа Гриніва і вирішили ще раз запитати, звідки у дружини депутата гроші на коштовну квартиру у новобудові.
Ігор Олексійович, ось ваша декларація за 2014 рік. У вашої дружини 22 тисячі гривень сукупного доходу.
Слухайте, ну дивіться, давайте, ви хочете про це поговорити, чи ви це?
Так, ми хочемо про це.
От на вулиці ви ще, чи як?
Ну просто ми не можемо вас у кулуарах.
Ну давайте, ну хочете, давайте я вам. Я не повинен,
Ми ж намагалися з вами домовитися про інтерв'ю, дзвонили вам.
я вам ще раз пояснив моє по відношення до вас. Чому я з вами не до вас?
Дійсно, до цієї розмови ми протягом 2 тижнів намагалися домовитися з депутатом Гринівим про інтерв'ю, щоб дати йому змогу, як публічному політику, детально розповісти про походження того чи іншого майна.
От в мене нема ніякого до вас такого поваги, як до журналіста, щоб вам відповідати на жодне питання. Тепер я буду до тих, хто дає вам відповідні кошти для випуску цієї передачі, звертатися з порушенням етики журналістської поведінки.
Народному депутату не сподобалось, що ми знімали його маєток та автомобіль, попри те, що він публічна особа.
Бо ніколи ще журналісти себе так не поводили.
Як? Журналісти постійно знімають з квадрокоптера будинки.
Стукають у двері і кажуть, ми такі-то журналісти хочемо зняти ваш будинок. А те, що ви робили, з моєї точки зору, є порушенням повністю етики журналіста. Тому спокійно, все нормально. Я до вас не маю юридичних претензій, я до вас маю етичні претензії і, відповідно, не хочу з вами розмовляти.
Ігор Олексійович, а нам дуже потрібна ваша позиція з приводу вашої декларації.
Ви мені не цікаві. Ви мені не цікаві. Я вам пояснив, та робіть, що хочете. А стосовно вас я маю велику зневагу.
Утім, маючи за мету справді розібратись наступного пленарного тижня, ми чекаємо Гриніва біля Верховної Ради.
Просто ви кажете, що є в попередніх деклараціях за 2013 рік ось декларація, знову немає грошей.
Ну, я вам ще раз, ви дивіться, давайте, ну ви, я ж не на допиті, щоб ви з вами, але ви мали б трошки, ну, самі поцікавитися.
Київська.
Ні, загально.
Просто я не бачу грошей от у деклараціях, чи вони не задекларовані, чи...
Так я вам ще раз кажу, подивіться, я вам навіть точно скажу, за який рік. Значить, дивіться, ну я не буду ж хвалитися своїми доходами, але ви прекрасно розумієте дві речі. Я з 94-го року по 2002 рік не був депутатом.
Так.
Ну, мені не цікаво, до речі, говорити от просто на вулиці. Задавайте питання, я відповім.
Перепитуємо ще раз, за які гроші дружина Гриніва придбала квартиру у 2014 році.
От 94 по 2002, десь приблизно років 6-7. Тобто свій перший, як кажуть, великий заробіток, не будемо називати цифри, я ще заробив в 96-му чи 97-му році.
Але чому немає цих коштів, от коли у 2014 році ваша дружина купувала?
Та кошти не вказуються.
Ну як, на рахунку в банку у вас там 100 тисяч гривень.
Ні, не слухайте, я ще раз кажу, тому що не вказуються, наприклад, ні готівкові кошти.
Тобто в декларацію вони не вносяться.
Ні, ну, вони не вносяться.
А, тобто це ті кошти, які були в готівці.
Звичайно.
Нині народний депутат Гринів їздить на роботу на Audi Q7 2015 року, зареєстроване на 23-річного сина Романа Данила.
Все законно.
Ігор Олексійович, скажіть, будь ласка, з приводу автівки, вона вашого сина, правильно?
Добре, давайте це, хлопці. Я ще раз кажу.
Автомобіль.
У мене є моя автівка, є син.
Ага.
Син зараз немає в Україні. І знов, і ви...
Він вам подарував автівку чи він...
Ні, він не подарував мені автівку. Більше того, ви її теж побачите в моїй декларації.
Ага.
Як користування. Якщо раніше декларували тільки власність, то на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що я дійсно час від часу його беру, цей автомобіль, щоб не простоював, і це.
Середня вартість такого авто близько 70 тисяч доларів. За інформацією самого ж нардепа, його син закінчив навчання на початку 2016 року, але авто придбав ще коли був студентом.
14
Магістерську програму він закінчив в лютому місяці
15-го року?
цього року.
Цього року. Ага. І вже придбав цю автівку, вибачте, у 15-му році.
Так, я вам ще раз кажу, я вам вже і чітко пояснив, що в даному випадку, коли ми продали майно, то воно в рівній мірі, як мені, так моїй дружині, так моїм дітям. І ми чесно, кожен собі з цього майна, дружина купила собі квартиру, син купив собі машину.
Окрім того, у декларації за 2015 рік Гринів задекларував півмільйона гривень від продажу рухомого та нерухомого майна. Хоча якщо порівняти декларації за 14 та 15 роки, нічого з наявного майна не зникло.
У вас у 15-му році в декларації 500 тисяч гривень від продажу рухомого і нерухомого майна.
Ні, нерухомого. Рухомого майна, так. Да.
Хоча якщо поєднувати з 14-м роком з декларацією, ви нічого не продавали.
Рухомого майна в 2015 році продаж.
А що саме ви продали?
Ну, я ще раз кажу, я не хотів би вам це пояснювати.
Там нічого не помінялося просто.
Якщо ви хочете дійсно перевірити мене на чесність, я готовий вам відповідати на чесність. Якщо ви хочете робити піар, от я на чесність мене перевіряти легко, бо мені легко відповідати.
Ми просто... Ну і ми в цьому зацікавлені, тому ми роздрукували ваші декларації.
Але, ну я ще раз кажу, але це розслідування, то я ще раз кажу, тому я відповідаю. Тому я відповідаю, бо вважаю, що кожен політик, в принципі, повинен відповідати.
Ну просто ви не відповіли, яке рухоме майно ви продали.
Але тільки одне, не хочу відповідати.
А кажете, що відповідаєте.
Ну, відповідаю, не хочу просто відповідати.
Скажіть, будь ласка, а де ви жили от той момент, коли ви продали цю квартиру державну плюс власну шестикімнатну і між здачею вашого будинку у 2000, як ви переконуєте, 15 році?
Слухайте, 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 я ще раз кажу, якщо це має відношення до моєї чесності, то це, ну я вам ще раз кажу, ну розбирайтесь, я ж не проти.
Ну, ми хочемо розібратися, тому що це ви не один.
Але ж я не зобов'язаний вам це відповідати, де я жив. І так. Якщо б ви взяли по прописці, ви б дістали відповідь. А всюди я не жив ніколи в повітрі. От там, де я був прописаний, там і жив.
Хай благословена буде мама, котра вас народила. Поможіть.
Унеможливити корупційні призначення на впливові керівні посади в державі. Така була мета реформи державної служби, розпочатої цьогоріч. Для цього створили спеціальну комісію, яка тепер проводить конкурси серед охочих керувати країною, її цілими областями та окремими районами, її різними службами та агентствами. Минулого тижня ми розповіли про те, що ця комісія серед трьох десятків кандидатів на посаду очільника Миколаївської області визначила переможцем народного депутата від блоку Порошенка Олексія Савченка. Попри те, що у своїй презентації бачення розвитку області він наробив купу помилок. При цьому Савченко склав тест із 40 складних запитань всього за 6 хвилин. Хоча його найближчому конкуренту на це знадобилось 32 хвилини. Все це наштовхнуло на думки про недобросовісність комісії, а саме про те, що результат насправді міг бути визначений заздалегідь, а конкурс – це просто фікція. Тим часом ця ж комісія у цьому ж складі і далі проводить конкурси на впливові керівні посади в державі. Про реакцію на резонансну історію продовжить Сергій Андрушко.
Савченко Олексій Юрійович 14,88 бала.
Після виходу нашого сюжету новопризначений голова Миколаївської області Олексій Савченко поширив відео, де він в одягненій поверх сорочки футболці з написом «Маю силу вчитись на власних помилках» і з навмисно нанесеними помилками у трьох словах одного речення продекламував вірш Максима Рильського.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде.
Такий крок політика зустрів різні відгуки. З одного боку схвальні, за те, що він вміє жартувати над собою та каже, що прагне вивчати мову. Наприклад, його підтримав мер міста Дніпро Борис Філатов.
Братан, я с тобой, в Николаевской области у тебя все выйдет.
Інші ж зауважили, що звуження обговорення теми виключно до проблеми незнання Савченком української мови навмисно відволікає від ключової тези журналістського викриття про те, що переможець конкурсу міг бути визначений заздалегідь. Це викликає питання до самої комісії. Минулого тижня у коментарі «Схемам» її члени неохоче розповідали, який бал поставили Савченку та за що.
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте?
Ні.
Я не пам'ятаю. Треба думати.
Тож ми вирішили їм поставити ті ж питання вже після виходу сюжету, який викликав резонанс.
Ми можемо коментувати тільки з дозволу керівника комісії.
Наталія Анненкова, представниця адміністрації президента у цій комісії.
Так, я бачила, що були присутні помилки. Але презентація одного з небагатьох кандидатів в той день, яка була не списана, компетенція, яка на той день складалася з оцінювання професійних знань, в першу чергу, мене абсолютно задовільнила.
Я звернув увагу на те, що говорив пан Савченко.
Чи означає це, що ви не читали його презентацію, коли демонструвалася на екрані?
Це означає, що я оцінював ситуаційне завдання.
Ну, читали чи не читали його?
Це означає, що я оцінював ситуаційне завдання.
Скажіть, так чи ні? Читали чи ні його презентацію, яка виводилась на екран?
Я проглядав.
Ви помітили там помилки?
Я не пам'ятаю.
Голова агентства з питань держслужби і голова комісії, яка обрала Олексія Савченка, Костянтин Ващенко, пояснює, що комісія наразі не ставить перед собою завдання оцінювати кандидатів на грамотність. І хоча закон про державну службу все ж таки чітко вказує, що державний службовець категорії А повинен вільно володіти державною мовою, Ващенко каже, комісія просто ще не встигла розробити критерії такого оцінювання.
У нас не є завдання оцінювати грамотність, і філологи українські скажуть, що володіння мовою і правописання – це все-таки різні речі. Але, очевидно, має бути розроблено якийсь окремий порядок оцінювання державних службовців з точки зору їх володіння українською мовою.
Кабінет міністрів дав комісії, яку очолює Ващенко, рік на розробку цих критеріїв.
Ми вже працюємо над цим порядком, просто ми не зобов'язані це мати прямо зараз.
Також програма «Схеми» отримала та опублікувала звіт про тестування із підписами членів комісії. Виявилося, що переможець на посаду голови Миколаївської ОДА Олексій Савченко склав тест у 5 разів швидше від свого головного конкурента – за 6 хвилин. За цей час він встиг прочитати 40 запитань, надати 34 правильні відповіді. В середньому за 9 секунд народний депутат від блоку Петра Порошенка мав прочитати одне запитання, ще 4 речення варіанти відповіді до нього та обрати правильний варіант. Чи можна відповісти на 40 питань за 6 хвилин? Голова комісії після виходу сюжету каже, що насправді кандидат складав тест довше. Це помилка комп'ютера.
Я перевіряв цю інформацію, це дійсно видається нереальним. От, але ми перевірили, маючи на увазі те, що у нас є, як ви знаєте, у нас все фіксується, а тепер уже 4 камери у нас є, по дві в кожній аудиторії. У нас чітко фіксується процес і тестування, і складання ситуаційних завдань. Він понад 30 хвилин проходив тестування.
Ні, там зазначено 6 хвилин та 4 секунди.
Тобто, зазначено де?
А в результатах тестування.
Я не виключаю, що просто ця цифра 6 хвилин – це то, що видав комп'ютер, я не знаю, Як це відбулося. Я вважаю, що це просто технічний збій.
Це нова українська реформа, коли очільників на високі державні посади мають не призначати, а обирати на прозорому конкурсі. Комісія з питань Вищого корпусу державної служби продовжує обирати кандидатів на нові державні посади. Це тестування цього тижня. Представниця секретаріату комісії перед тестуванням кожному кандидату роздає заздалегідь підготовлений шмат паперу, на якому надруковане прізвище кандидата, пароль та логін до комп'ютера. Кандидатам не пропонують обрати пароль та логін. Як це робилося, наприклад, під час схожого тестування на детективів антикорупційного бюра.
Шановні кандидати, заходьте, будь ласка, сідайте в довільному порядку.
Пароль, логін для кожного кандидата з його прізвищем друкують за одну добу, інформує голова комісії.
Ми використовуємо програму, яку нам люб'язно надали наші колеги з Національної академії державного управління при президентові, але зараз ми дійсно працюємо над новим програмним продуктом. І я думаю, що ми зробимо відповідний запит, в тому числі в Держспецзв'язок.
У громадській організації «Центр протидії корупції» вже підготували звернення до Національної поліції про незаконне втручання в роботу комп'ютерної системи під час складання тестів для визначення переможця конкурсу на посаду голови Миколаївської області, в якому переміг депутат Олексій Савченко.
Після перегляду сюжету нам теж здалося дуже дивними результати конкурсу, і ми вбачаємо ознаки фальсифікації.
У той же час президент України, який за підсумками конкурсу призначив Олексія Савченка на посаду голови області, поки не відреагував на факти, оприлюднені у розслідуванні програми «Схеми». Адміністрація президента України на наш запит з проханням про коментар відповіді ще не надала.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!